Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми сьогодні знову з вами разом і будемо розглядати наступне таїнство нашої церкви, таїнство священства. Як ми говорили, є сім святих тайн. Пригадаємо їх: це хрещення, миропомазання, Євхаристія, сповідь, подружжя, священство, яке ми сьогоднішній день розглядаємо. І наступне таїнство – це є єлеопомазання. Наступного разу ми про це будемо говорити. Сьогодні ми звертаємося до таїнства священства. Якщо всі таїнства можуть уділяти священики, то таїнство священства тільки належить до влади єпископа. Хто такі єпископи, хто такі священики, хто такі диякони, піддиякони, чтеці, співці, ми сьогодні з вами розглянемо. Отже, найперше, Ісус Христос, Спаситель наш, встановив ці сім святих таїнств. І в сьогоднішній день ми маємо розгалужену, дуже велику вітку різних церков, християнських церков. Ми їх називаємо різні конфесії, але вони належать до однієї релігії – християнства. Як Ісус встановив таїнство священства? Наш Господь, коли явився апостолам після Воскресіння, прийшовши до них, вдихнув, сказав: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тому відпустяться. Кому затримається, тому затримається». Ми маємо це велике таїнство у тайній сповіді. Інший важливий момент – це таїнство Євхаристії, коли сам Христос залишає себе під видами хліба і вина. Ми говорили з вами про таїнство Євхаристію, і в цьому моменті якраз є найважливіше служіння священства – принесення самого Спасителя в жертву і відпущення гріхів, які б гріхи не були. Господь прощає гріхи владою, наділеною єпископам і священникам, які мають цю владу від своїх єпископів. Амінь. Владу, яку дав Спаситель, наш Господь Ісус Христос апостолам, далі вони передали іншим служителям, яких ми називаємо єпископами, через покладення апостольських рук. І так Церква Христова починає розвиватися.
Апостоли, які проповідують по всьому світу, кладуть руки на людей достойних, які можуть бути служителями в церкві, дияконами, священиками, єпископами. І так ця традиція передається від часів апостольства до сьогодні. Як ми вже говорили, священство поділене на деякі частини. Перша частина – це є нижчий стан служіння. Це є чтець, співець, піддиякон. Коли єпископ посвячує людину в цей стан, він обрізає волосся на голові майбутнього служителя і вручає йому свічку, як свічку носить, і вручає апостол книгу, з якої читається під час Божественної літургії уривки із апостола чи з діянь апостолів. Наступний чин – це піддиякон. Піддиякон під час освячення отримує в свої руки орар, який він хрестовидно ставить на свої рамена, і отримує посудину для миття рук. Коли єпископ миє руки, піддиякон подає цю посудину і рушник. Він же є служитель святої літургії. Він дбає про те, щоб було все приготовлене відповідно для святої літургії, щоб дбати про красу престолу, святилища, храму. Для цього він має відповідний оцей уряд піддиякона. Амінь. Апостол Павло в першому листі до Тимофія говорить про обов'язки служителя Божого. Отже, чтець, співець, піддиякон. Вони відповідно виконують служіння Богові. Ходять під час святої літургії чи інших богослужінь із свічкою, читають псалми, читають псалтир, співають тропарі, беруть участь активно у всіх богослуженнях. Апостол Павло говорить обов'язки служителя Божого, а Дух ясно говорить, що від віри відступлять дехто останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, і хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою.
Перше послання до Тимофія, 4 глава. Апостол Павло в тому ж листі до Тимофія, перше послання, 3 глава, 8 стих говорить так про служителя, який буде дияконом. Так само диякони мають бути поважні, недвомовні, небагато віддані вину, не соромно захланні, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, вони нехай перш випробовуються, а потім хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре радять дітьми і своїми домами. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Наступний чин, який готує вже до таїнства священства, це є чин диякона. В перекладі з грецького означає служителя, який служить при Божому престолі. Під час освячення служителя в чин диякона він отримує той же орар, який вже може носити на одному рамені. Ознака того, що він є служитель Божого престолу. Отримує також кадильницю. Під час богослужень він здійснює кадіння. Диякон є присутній під час служіння священника чи під час служіння єпископа. Диякони ще з перших часів під час служіння апостолів були рукоположені апостолам для того, щоб прислуговувати під час божественної літургії. Тому що дуже багато людей було, була нестача служителів, пресвітерів, єпископів, і диякони допомагали у служінні. Амінь. Наступний чин після чину диякона іде чин священника. Священник має право уділяти святі тайни. Священник приносить безкровну жертву під час святої божественної літургії. Священник є помічником єпископа. Єпископ надає йому владу служіння у відповідному храмі, у відповідній єпархії, до якої належить священник. Під час рукоположення стан священства священник отримує відповідно ризи священичі і отримує книжку, яка називається «Служебник», в якому є богослужіння, відповідні для служіння священникові.
Священик має обов'язок служити божественну літургію, проповідувати Слово Боже, уділяти святі тайни. Чин священства зобов'язує кожного служителя до того, щоб він був відповідальним перед Богом і перед людьми. Ніс Божу правду для людей, для вірної пастви, яку йому приготував Бог. Найвищий чин служителя Божого в церкві – це є єпископ. Він має повноту влади у церкві Христовій. Тобто він уділяє всі святі тайни, також таїнство священства, що не може уділяти священник. Під час рукоположення в сан єпископа називається це дійство хіротонія. Повинно бути присутні ще три єпископи, які засвідчують правомірність рукоположення відповідного кандидата. Під час рукоположення єпископа, священика чи диякона, коли здійснюється молитва для того, щоб він здійснював відповідний уряд єпископа, священика чи диякона, весь люд читає молитву «Аксіос», тобто достойний. Якщо кандидат у чин диякона, священика чи в сан єпископа веде аморальний спосіб життя чи недостойний бути рукоположеним, люди повинні звернути увагу для того, щоб інші єпископи, влада церковна знала про те, що ця людина недостойна. Але кожен із кандидатів чи в служіння диякона, священника чи єпископа проходить відповідний вишкіл, протягом якого пізнається його характер, пізнається його покликання. Відповідну освіту він повинен отримати і, звичайно, повинен мати покликання. Тут можна знати дуже багато наук, ми можемо вивчити на пам'ять Біблію, але важливо, щоб в людини було покликання, щоб вона відчула в своїм серці, що Бог її кличе служити іншим людям. Тому що це є дуже важливо. Це не є якась частина життя тільки, це не є бізнес, це не є робота звичайна. Якщо ти покликаний, ти повинен у вірі і в любові посвятити своє життя служінню Богові і, відповідно, людям, які тобі ввірені. І навіть під час різних ситуацій, які можуть статися в житті десь під час подорожі чи під час воєнного стану, коли потреба є іншим людям уділяти таїнство сповіді, Євхаристії, священник має обов'язок це зробити.
Отже, тому для нас є дуже важливо те, щоб кожен служитель, який приходить служити до церкви, щоб нести Слово Боже, він цим Словом Божим сам був наповнений. Під час рукоположення в сан єпископа, відповідно, єпископ отримує вже свої регалії, які означають його єпископську владу. Це сакос, омофор, панагію, митру і хрест, що є ознакою його влади у церкві Христовій. Отже, від цієї миті єпископ має право здійснювати повноту влади у Христовій церкві. Також має право діляти таїнство священства відповідно кандидатам, чи під час хіротонії єпископам, які готові прийняти сан єпископа. Апостол Павло, відповідно, у листі до Тимофія знову говорить, яким має бути священнослужитель, і вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. А єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не сріблолюбець, щоби добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Бо хто власним домом рядити не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву? Не новонавернений, щоби він не запишався і не впав у ворожий осуд. Треба, щоби мав він і добре засвідчення від чужинців, щоби не впасти в догану та в сітку диявольську. Отже, основне служіння таїнства священства, священника, єпископа – це проповідувати Слово Боже. Це молитися за себе і за весь народ. Як сьогодні у посланні до Тимофія Павло апостол говорить, що мів він вести людей, щоб він не впав у спокусу, щоб рядив добре своїм домом і церквою Божою. І це все є моя, як священника, і кожного священника чи єпископа особиста молитва. Священник навчає людину єднатися з Богом, навчає жити згідно Божих заповідей, навчає слухати Бога у своєму серці, любити Бога, любити народ свій, любити свою землю, любити Україну, в якій ми живемо.
Любов вирішує все, говорить апостол Павло в першому листі до Коринтян, 13 главі. І цю любов повинен нести служитель Божої церкви. Це є перше завдання, бо через любов Бог спас світ. Через любов Він покликав мене і кожного з нас до священства, тому що Він любить нас, тому що Він дав цей дар покликання. Через велику свою любов Бог дарує своє благословення для нашого народу. Коли ми молимося всі спільно, літургійно, а ми маємо молитися, священник має служити святу літургію, і весь народ Божий має бути разом в час святої літургії. Ми всі єднаємося з Христом Спасителем і водночас із іншими людьми. Особливо ми молимося в цей час за тих, які на передовій, які поранені, які полонені, тих наших захисників і захисниць, які прагнуть так Слова Божого. І Церква Христова, і всі служителі маємо обов'язок молитися і молимося за тих, які потребують нашої допомоги. Те ж саме хворі люди, люди, які втратили віру в цьому житті, які, можливо, якось опинились десь на узбіччі життя нашого, можливо, вони відійшли, можливо, вони не знають, як далі жити в цивілізованому цьому світі і якось стали на гріховну дорогу. Церква приймає кожного. Церква не відкидає найбільшого грішника. Церква не може осудити когось. Церква, як люблячий батько, у притчі про блудного сина, пригортає дітей Божих, прощає, обмиває рани душі і тіла. І говорить: дитино Божа, ти на цьому світі для того, щоб пізнати Бога, полюбити Його, бо Бог тебе безмежно любить. Амінь. Продовжуємо нашу молитву Акафіст до Христа Спасителя. Третій ікос. Маючи великі скарби милосердя, ти кликав до себе, Ісусе, митарів і грішників, і поган. Не погорди ж мною, що так дуже до них подібний, та, як миру дорогоцінне, прийми оцю пісню. Ісусе, сило непереможна, Ісусе, милости безмежна, Ісусе, красото пресвітла, Ісусе, любове невимовна, Ісусе, Сину Бога живого, Ісусе, помилуй мене грішного, Ісусе, вислухай мене в пороках зачатого, Ісусе, очисти мене в гріхах народженого, Ісусе, навчи мене нікчемного, Ісусе, просвіти мене темного, Ісусе, очисти мене оскверненого, Ісусе, випровадь з манівців мене заблуканого, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене.
І помилуй кожного зараз цю хвилину, коли ми молимося, того, хто просить Твоєї допомоги, Господи. Помилуй наших воїнів, наш народ, особливо тих людей, які потерпають через наводнення, яке сталося через підрив Каховської ГЕС. Тих людей, які втратили свої домівки, але не втратили одного єдиного, не втратили тій любові до своєї рідної землі, які далі залишаються там, які будуть відбудовувати з Твоєю допомогою, Господи. І ми молимося за них. Нехай Твоє благословення, Господи, діткнеться кожної людської душі. Ісусе, наш Спасителю, ми стоїмо перед Тобою. Благослови нас. Війдемо в присутність Твоєї любові і просимо Тебе, благослови нас. Не дай зламатися ніколи, щоб ніякі сумніви не війшли в наш розум, в наше серце. Благослови також тих людей, які зараз перебувають на ліжку немочі, в тяжких, можливо, невиліковних недугах. Якщо вони моляться зараз, бачать нашу програму, Господи, діткнися їх, душі і тіла, благослови їх. Щоб вони повірили в чудо, бо наше життя з Тобою – це чудо. Ти прийшов до нас, Ісусе, для того, щоб ми повірили в чудо, для того, щоб ми жили цим чудом. Нехай Твоє благословення, Господи, діткнеться зараз кожної людини. Навіть тих, які не вірять, можливо, насміхаються з Церкви Христової, насміхаються служителів її. Можливо, вони мають свої якісь переконання, але Твоя, Господи, любов безмежна. Обійми свою любов'ю кожну людину. Бо Ти любов, Ти милосердя, Ти захист і надія наша, Господи. Стоїмо перед Тобою з відкритим серцем і уповаємо на Тебе, не маємо іншої допомоги. Ісусе, тільки в Тебе просимо. Зараз цю хвилину ми просимо особливо тих, благослови людей, які на передовій, тих, які зараз у тій багнюці під кулями, під свистом ракет і снарядів, але вони, проливаючи свою кров, жертвуючи своїм життям, захищають тих, які позаду них. Господи, будь попереду них, дай їм своє благословення.
Нехай стукіт нашого серця буде об'єднаний із стукотом серця Христового, який стукає також у двері кожної людини, щоб відкрила своє серце і наповнила своє серце цим миром і любов'ю Божого благословення, як би не було. Але коли з нами Бог, з нами тоді перемога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.